Привіт! Ви знаходитесь на каналі Зростаємо разом, і сьогодні я хочу відзняти відео засоби для прання, якими я користуюсь і які мені подобаються. Я вже записувала подібне відео, коли була вагітна, але тоді я прала нові речі і не могла залишити реального відгуку щодо засобів, які мені подобаються та якими я зараз користуюсь, тому що деякі засоби я придбала вже після народження дитини. І так, спочатку почнемо з засобу Amway. У мене, на жаль, немає бутилочки, тому що воно скінчилось. Я замовила іншу бутилочку, але вона ще не прийшла. Тут вам залишу світлину цієї бутилочки, але я думаю, що ви знаєте. Як кажуть самі консультанти Amway, що нема різниці між дорослим і дитячим. Але я все ж таки купую дитячий засіб. Він мені дійсно подобається і виводить абсолютно всі дитячі плями. Наступний засіб, яким я користуюсь, це засіб Friendly. Це американський бренд. І він мені подобається. Не можу сказати, що він якийсь особливий. Є аромат лаванди. Ми зараз на одягу він залишає такі тонкі-тонкі шлейф, але я ставлю на додаткове полоскання, тому я не можу сказати, що якось цей аромат залишається або він дуже виражений. Ні, звичайний пральний порошок дитячий. Беру тим, що ще купувала, будучи вагітною. Буду я купувати цей засіб чи ні? Так, можна купувати, якщо буде достойна якась ціна. Щось такого особливого я не помітила, але нормально можна брати. Відставлю сюди далі. Наступний засіб, який я брала в супермаркеті, це, ось ви вже бачите, що я вже використала майже повністю бутилку. Органічний засіб для прання, концентрат для прання дитячих речей. Без запаху. Чи буду я його ще брати? Ні. Мені здається, що це ціна досить велика і в порівнянні з іншими засобами Мені здається, є кращі засоби. Хоча, якщо не дуже забруднений одяг, то можна купувати і прати. Але хочеться якийсь один універсальний, який буде для всього і забрудненого більше, для забрудненого менш. Скажімо так, звичайний засіб для прання, нічого особливого. Далі я придбала ось такий гель в Єві. Можна прати, він дійсно виводить плями. Прала вже декілька разів. Це теж концентрований гель для прання дитячих речей без аромату, без запаху. Ціна, якість повністю підходить, можна купувати. Можна також прати речі дорослих. Ми беремо цим засобом також свої речі, і ціна, якість досить підходить. Так, далі покажу гель для видалення плям 500 мл для білих та кольорових речей. Підходить також для дитячих речей. Можна його додавати до порошку, а можна як окремо їм прати. Пробувала, подобається, буду ще брати. Я його додаю, коли там досить забруднені речі. Можна брати. Так, показую наступний засіб для прання, який придбала. Це гель для прання Чіко. Він має аромат, такий, який мені не дуже сподобався. Рідкий засіб для прання. Підходить для дітей, розроблений для прання дитячого одягу з будь-яких тканин. Не можу сказати, що він мені дуже сподобався. Я його взяла під акцію разом з кондиціонером. Взагалі, я не використовувала кондиціонер для дитячих речей, але хочеться деякі речі зробити більш м'якішими, тому я спробувала цей кондиціонер. Він мені не дуже подобається, тому що він залишає якийсь запах, скажімо так, речі не дуже м'які. Тобто, другий раз я б точно його не купувала.
Поставлю так, щоб все було видно, чим я користуюсь. І покажу ще серветки для сушильної машини. Якщо у вас є сушильна машина, достаєте. Це серветки для дітей, повністю натуральні, для дитячого одягу. Ось вони мені дійсно подобаються. І з екстрактом ромашки. Аромат є, але таки не синтетичний, і мені він сподобався. Замовляла через інтернет. Рекомендую, якщо у вас є сушильна машина, додавати одну серветку разом з одягом. В принципі, це всі засоби, якими я користуюсь. Дещо пробую нове, якщо там щось бачу в магазині, то купую. Але що мені сподобалось? Мені сподобалось Amway, мені сподобався Friendly. І як бюджетний варіант, але в поєднанні натуральний засіб та ціна, це ось цей в Єві. Досить непоганий. Тому, якщо ви не купували його ще, спробуйте, досить гарний і можна використовувати для своїх речей та для дитячих екологічний продукт. Тут 2 літри. Я розповіла про засоби, якими я користуюсь. В минулому відео я ще показувала мило, але милом я так і не користуюсь, тому його в це відео не додавала. У нас є мило одне запаковане ще з пакунку малюка і одне мило у шати нянь, яке я купувала, але я його навіть ще не відкривала. Пишіть в коментарях, якими засобами користуєтесь ви, що вам подобається, що не подобається. Наприклад, це точно не рекомендую купувати. Дякую. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть теми, які ви хочете, щоб я ще зняла. Дякую.